Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. Щоп'ятниця у нас завжди щось цікаве. Але сьогодні у нас стрім традиційного звичайного п'ятничного відео не буде. Я вам трішки розкажу про те, що стрім називається «Сухий закон», але ми будемо пити справжнє пиво. Ну і трішечки нульовки, якщо що. Є певні обставини, про які ви дізнаєтесь на стрімі. Приходьте або дивіться запис, посилання десь отут і отам в, в описі під відео. Ух, у мене сьогодні доволі брутальне пиво. Ну, щоб просто так не говорити, відео сьогодні максимально коротке. Це у нас Bandera de la Gran Colombia. Це у нас DIPA, Imperial I P A від Mad Brew пиво. сто двадцять ай бі ю, сім і шість, здається, алкоголю, хмелі цитра та Коламбія, якщо я правильно <laughs> запам'ятав. Максимально гірке пиво, але це DIPA. Воно максимально густе, максимально насичене. І дивіться, я вже хвилин п'ять, мабуть, витратив на налаштування, переналаштування. А пінна шапка густа та брутальна, така брутальна, як головний герой цієї етикетки Денні Трехо. Я ж правильно розумію, це ж він, е, не знаю, він має за це якийсь відсоток чи ні, чи мав, чи ні. Але мені здається, він дуже правильно символізує це пиво. Брутальне, гірке, таке пацанське правильне пиво. Таке от ріже тебе мачете і добиває. Густий, солодовий і одночасно хмелево-цитрусовий гіркий смак. Якщо так смакує сто двадцять ай бі ю, то мені подобається така гіркота. Ну, я розумію, що гіркота це у нас розрахункова, яка вона зараз, мабуть, важко вирахувати, а може і ні, я не в курсі, просто я не біргік, не бірхет. Приходьте на стрім, можемо це <laughs> обсудити, якщо що. Дуже густий і смак, вона трішки залишається така потужна, потужна, <laughs> потужна гіркота на посмаку, але смак густий, приємний, смачний. Я думав, що це буде щось таке, знаєте, що скули зводить одна гіркота і все. Ні, це дуже смачне, насичене, густе пиво, таке маслянисте, прямо з таким маслянистим, тягучим, солодовим ароматом. Дуже крутий баланс солоду та хмелю. От взагалі бімба.
Дуже круто, от що тут цю хмелеву гіркоту, оцю іпашну таку гіркоту, цих сто двадцять розрахункових ай бі ю супроводжує такий солодовий шлейф, такий прям солодово-медовий. Як на мене, дуже смачне пиво, і таке воно густе, липке. Дивіться, до сих пір тримається пінна шапка. Келих у мене, якщо що, це у нас Jack Hammers від BrewDog. Кажуть, що саме келихи такої форми, такої конструкції ідеально підходять для дегустації іпи. Ну, мабуть, і DIPA теж. Ще тут є один такий момент. <laughs> Це, можна сказати, вже прострочка. Якось це пиво мені підігнав наш великий друг каналу Денис. Я його десь сховав, <laughs> щоб воно не зіпсувалося. І це дивився, проводив ревізію. Термін придатності в нього тут до чотирнадцятого нуль третього, а стрім у нас двадцять восьмого нуль третього. Трішки на два тижні ми передержали, але за рахунок того, що це DIPA, сім і шість алкоголю, дуже потужне охмелення. IPA взагалі з'явилася, тому що потрібно було довго зберігати пиво. І це пиво у нас витримало е, удар часом. Можливо, тут не така ароматика, як у свіжому. Я дивився в тапку, всі його десь в жовтні, в листопаді його дегустували, всі були в захваті, оцінка в ньому, в нього майже чотири. Я поставлю теж йому чотири, тому що дуже, дуже смачне, дуже класне. Якщо Mad Brew повторює релізи цього пива, обов'язково спробуйте. Дуже рекомендую. Я і сам ще раз спробую. Дуже круто, мені сподобалось, я прям в шоці, можна сказати. Ще враховуючи те, що ми з Mad Brew так якби невербально дружимо, <laughs> тому що Flasker Boutique – спонсор нашого каналу. Є і інші спонсори, про них ми зазвичай говоримо в відео і на стрімах. Сьогодні у нас формат дуже короткий, такий формат анонса. Можу сказати вам ще, що в планах, крім стріма, на який ви, звісно, підете подивитись в реальному часі, зі мною вип'єте якийсь келих другий пива, можливо, іпи. В планах ще в нас обов'язково український Golden Ale. Я вже намітив цілу купу кандидатів. Це буде зовсім скоро. І Копченка. Копченка в двох частинах буде, тому що її багато. Поки я збирався, її назбиралося дуже багато. Всім спонсорам, а особливо Денису, дякую за підтримку каналу. Завдяки вам виходять ці відоси. Сподіваюсь, всім це відео сподобалось, було корисним. Я не забрав багато вашого часу. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Приходьте на стрім. І до зустрічі наступної пивної п'ятниці.